Говоримо з нашим гостем, керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy на зв'язку. Пане Тарасе, мої шанування, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Отже, будемо розпочинати. Давайте з того ж таки заголовку, одразу з критикою. На вашу думку, за що The Times критикує голову Офісу президента Єрмака і чому це непокоїть Захід?
Ну, дивіться, чесно кажучи, Захід стільки щось непокоїть в Україні. Ну, знаєте, мене, чесно кажучи, вже ця критика трохи набридати починає. Я не, не є, знаєте, нашу владу є за що критикувати, але питання до Заходу. Якщо ви хочете, щоб в нашій країні щось помінялося, дайте багато зброї, щоб Україна а, звільнила свою територію, і тоді будуть проведені вибори, тому що вибори зараз неможливо провести. А ці всі розмови про те, що узурпація влади і все інше. Слухайте, у нас, згідно з нашого законодавства, що недостатньо сконцентрована влада. У нас під час війни взагалі все повинна вирішувати ставка. Нема, не повинно бути, умовно кажучи, там, Кабінету міністрів, все вирішує Генеральний штаб і ставка, все взагалі в централізованому керуванні. Тому, коли починаються, знаєте, всі ці розмови, там хтось там щось, хтось сказав і так далі. Ну, мені, чесно кажучи, таке, знаєте, тому що війна – це завжди йде концентрація влади. Концентрація влади була і в Великобританії під час Другої світової війни. Черчилль очолював одночасно і Кабінет міністрів, і Міністерство оборони. В ручному управлінні керувалося підприємства, в тому числі, які підпорядковувались в тому, у багатьох випадках Кабінету міністрів. Націоналізація проходила, проходило нормування їжі в країні, скорочення споживання продовольчих товарів і так далі. Те саме було в Рузвельті. У Рузвельта, і він як президент, ну там простіше, правда, система, та і так президентська система. Все підпорядковувалось конкретно, конкретно підпорядковувалось президенту. Тому, то, знаєте, починаються ці розмови жадоба, не жадоба. Ну, я не є фанатом, знаєте, нашої влади, є за що критикувати. Мені досі не подобається, як працює Кабмін щодо організації військової економіки, не забезпечена секретність підприємств В П К, не забезпечені кредитування підприємств В П К, не дають можливість підприємствам В П К хоча б працювати на експорт для того, щоб вони гроші заводили в країну і підтримували виробничі цикли, і багато чого іншого. Але в даному випадку, ну, я вважаю, знаєте, знайшли до чого додовбатись, називається.
Ну, тоді в мене просто перед очима зараз на комп'ютері якраз відкрита ця стаття, і деякі моменти з неї все ж таки хотілося б обговорити конкретні. Ось в статті йдеться, що дипломатичні джерела скаржилися, що він, тобто Єрмак, повністю контролює доступ до президента, а посли джі сім, які сподівалися на аудієнцію, були представлені Єрмаку. Щоправда, тут до слова вказано, що Офіс президента відкинув таку критику, як пропагандистські атаки, наполягаючи на тому, що Зеленський регулярно зустрічається з послами.
Ну, йдеться переважно в цій статті про е, те, що йде занепокоєння з приводу зростаючої залежності від Єрмака, і його, ну, певною мірою так от звинувачують в цій статті в накопиченні особистої влади. Ви згадали про Черчилля, так, але ж Черчилль був прем'єр-міністром, а пан Єрмак керівник Офісу президента. Тут, до слова, дякую, що Черчилля згадали, можна пригадати, що далі було. Так, він увійшов в історію Великої Британії, для своєї країни він зробив максимально виграв війну, а потім пішов на вибори і програв. Але це так, до слова, просто коротка ремарка. Будь ласка.
Ну, тут питання не в тому, що прем'єр-міністр чи президент. Це питання в тому, хто очолює, згідно з Конституцією, державу, особливо військовий час. Тут не питання прем'єр-міністра. У нас ще в нашій країні через цю Конституцію, яку, до речі, писав Медведчук, так, ще дві тисячі четвертого року, було закладено вже двовладдя. Так, коли у нас по Конституції президент е, обирається народом, і народ вважає його, вважає його більш легітимною владою.
Угу.
Це стосується не тільки діючого президента, це всіх президентів, які були. Е, Діючою владою, звичайно, що відповідальність за все, що коїться в країні, все рівно перекладається на президента. І адміністрація президента, тоді вона називалася адміністрація, зараз офіс, вона завжди у нас була частиною е, керуючого апарату, так, і була змушена втручатися у багато речей. Це була при Ющенка, пам'ятаєте, це при, при всіх президентах було. Тут питання в тому, що у нас так побудовано цей, що потрібно змінити, я вважаю, взагалі Конституцію і прибрати, наприклад, зайву ланку у вигляді прем'єр-міністра, щоб питань взагалі не було. Хто у нас очолює виконавчу владу? Я взагалі прихильник американської системи поділу влади, де є, де обирають люди президента, він є головою від виконавчої влади, одночасно є прем'єр-міністром. Ну, правда, при цьому повинно бути розширено ще повноваження парламенту, звичайно.
Угу.
Тому, коли от починається, що от хтось там пускає, не пускає, ну, слухайте, адміністрація чи офіс президента, вона працює на джі сім, так, вона в їх апараті знаходиться, чи вона забезпечує функціонування української влади, так? Що значить не можуть пройти, не можуть пройти? Ну, зустрічається президент, таке що вони повинні проходити кожного разу, коли їм захочеться? От мене таке, <laughs> таке питання. Президент їздить, зустрічається з, з керівниками з-за кордоном. Того самого пана Єрмака приймають в Білому домі, в тому числі, я пам'ятаю, в цьому в, е, прийняли в Білому домі, з Байденом зустрічалися. Значить, вони вважають, що в даному випадку з цією людиною можна розмовляти. Тобто я, знаєте, я просто, знаєте, У мене претензії до влади купа, але коли починається просто вже гон, те, що в мене інших слів немає, ну, то, то таке. Я ще раз говорю, якщо у них якісь претензії до нашої країни, так, нехай дають зброю більше, не затримують зброю, тим більше знялися всі обмеження щодо використання зброї, точніше, Україна протиснула, незважаючи на те, що вони не хотіли робити, давати дозвіл бити по території Російської Федерації. Україна не послухала всіх цих порадників, які починали нам розповідати, що ен пе зе, виявляється, які виробляє авіаційне паливо, виявляється у нас цивільної інфраструктури. Били по ен пе зе, не слухали всіх цих порадників, які теж істерику влаштовували в, в американських ЗМІ. ес бе ушні дрони як літали, так і продовжують літати. Нью-Йорк Таймс, яка почала нам істерики катати, що не можна бити по станціях попередження ядер цих ракетних ударів. Нічого не послухали, вибили ці три станції, розкрили блеф, яким нас годували, в тому числі і західні ЗМІ, і деякі західні політики. Чесно кажучи, мене вже просто виводити з себе починає, коли починають оце, знаєте, коперсатися там, де не потрібно коперсатися.
Угу. Ну, тут дуже, звичайно, приємно, що наші слухачі реагують, активно коментують, запитують. Ось допис пана Олега хотів би зараз озвучити. Народ України обрав президента, Верховну Раду, але ж не обирав Офіс президента і не наділяв Офіс повноваженнями щодо управління державою. Ось так.
Ну, я сказав пану Олегу, що у нас побудована ця система, ця система у нас покладена була ще з дві тисячі четвертого року, коли Медведчук намалював таку конституцію, в якій закладено, що виконавчою владою у нас е, очолює прем'єр-міністр, так, але народ України не вважає його легітимним фактично керівником, тому що вони обирали президента, при цьому народ України хоче обирати президента, і відповідальність за все, що коїться в країні, вона лягає на президента. І вплив адміністрації президента на всі гілки влади завжди був більшим, завжди був більшим. Це не тільки зараз воно відбувається. А зараз під час війни концентрація е, влади президента – це є закономірним процесом, тому що він е, верховний головнокомандуючий. У нього є ставка, так, де збираються люди. І я ще раз вам говорю, у нас ще недостатньо сконцентрована влада, тому що ставка і Генеральний штаб зараз головний. От зараз в Ізраїлі йде військова операція, там головним є Генеральний штаб. Чи, чи, знаєте, чи є претензії там до, до, ну так от у них побудовано. От ви говорили там, Черчилль був там прем'єр-міністром, так. Ну в Ізраїлі все вирішує Генеральний штаб.
Угу.
Угу. Тут, до слова, теж варто зауважити, і, до речі, в статті про це теж йдеться, що вся діяльність Офісу президента під час воєнного стану підпорядковується особливим протоколом безпеки. Ну, це зрозуміло. Тому Єрмак, і йдеться що про Єрмака.
Ну, зрозуміло, так.
Єрмак має легітимну роль у штабі головнокомандувача та Раді національної безпеки і оборони відповідно до своїх конституційних повноважень. Ну, ось про це говорять. Але разом з тим є кілька ще моментів, пов'язаних з певними звільненнями, перепризначеннями. Тут посилається автор статті на інсайдерів якихось з уряду і звинувачують Єрмака нібито у звільненні віце-прем'єр-міністра Олександра Кубракова минулого місяця. Ну, можемо пригадати, після того, як він е, повідомив про намагання депутатів від партії Зеленського підкупити його. Так само потім і згадується прізвища, імена Олега Татарова, Кирила Тимошенка. Ось наскільки тут по цих персонах має вплив пан Єрмак і наскільки там його вплив, на вашу думку, у вирішенні кадрових питань є вагомим?
Ну, дивіться, якщо є підозри щодо е, якихось там людей, корупційних діянь і так далі, от теоретично, так, а у нас є НАБУ, САП і всі питання до них. Тому що, знаєте, от що мене теж е, непокоїть, це коли починають говорити, що всі чиновники у нас продажні, так? У нас є НАБУ і САП, яке за це відповідальне. От до них все питання. Якщо вони не провели е, адекватне розслідування, це питання до їхньої роботи, так? Стосовно Кубракова, ну, наскільки я відомо, офіційна, е, офіційна е, позиція була за те, що не було забезпечено, не забезпечено захист там ТЕЦ і все інше. Хоча саме це міністерство, це можна підняти інтернет і подивитися, відговорило, що воно є під захистом. Тобто в даному випадку, в чому обурення оцієї Таймс, мене не зрозуміло. Людина була звільнена, якщо виходити з офіційної позиції, за провалену роботу над, над захистом ТЕЦ. Там, ну, якщо виходити з офіційного цього. Так в чому, я, я не зрозумів, в чому претензія Таймс? От в чому їх претензія? Щось там хтось брякнув у нас, йому щось там не подобало, не, не сподобалось? От в чому претензія? Звільняв парламент, так? Чи є вплив адміністрації президента на парламент?
Угу.
Звичайно, є, тому що це «Слуги народу», вони прийшли під прапором Зеленського. Так я не я, ви знаєте, от просто не розумію, от в чому питання писати, знаєте, що хтось когось там щось там звільнили. Вирішуйте питання, я сказав, якщо Таймс щось не подобається, нехай запитую е, інших керівників, е, інших там урядів, чому в Україні немає достатньої кількості зброї для того, щоб провести перевибори, провести після війни, провести перевибори. От і все, в чому проблема.
Угу.
Стосовно тих інших кандидатур, про, про які говорили, ну таке, знаєте, хтось щось тут інтригує, починає бігати по західних СМІ. А ми тут всі, знаєте, бігаємо, думаємо, що в західних СМІ немає джинси і немає можливості а, теж інтригувати. Ну, давайте, давайте вже доросліше будете, тому що ми вже бачили, скільки фейків було через західну пресу, в тому числі до нас, і незрозумілих претензій, в тому числі до України.
Ну так. Ще в статті згадують і про генерала Валерія Залужного, наші ось слухачі теж, теж згадували його щойно під час, ну якраз коли ми спілкувалися. Отже, про що йдеться в статті? Що нібито військові чиновники звинувачують Єрмака в тому, що він утримував Залужного подалі від президента та зрештою організував його звільнення з поста глави Збройних сил. Разом з тим, також зазначена інформація з посиланням, я так розумію, на прес-службу президента, цитую, «Ті, хто в уніформі, рідко задоволені політичними рішеннями, Валерій Залужний не був звільнений, його призначено послом у Великій Британії, що свідчить про високу довіру». Будь ласка.
Да, до речі, в Британію призначений нашого головного, основного, до речі, лобіста на Заході. Ну, дивіться, звільняв по Конституції, у нас є Верховний Головнокомандуючий і є головнокомандуючий, так? Це, судячи з усього, було рішення президента, так? І він, відповідно, виконував свої конституційні обов'язки. Тут питання в тому, в оцінки, в дійсності, це вже питання військові повинні давати, це добре чи погано воно, чи воно більше підвищило якість, чи погіршило якість, так? Але якщо говорити з юридичної точки зору, це було рішення президента. Чи готував, чи готував рішення, так, як фактично голова канцелярії президента пан Єрмак, так готував рішення. Так я не розумію знову, в чому, в чому сутність цього, в чому, в чому сутність претензій? В тому, що хтось щось звільняє, що під час війни була, згідно з взагалі законом, був звільнений головнокомандуючий, до речі, залишився в обоймі президента. До речі, в тому числі в ключовій країні для України зараз надіслане. От, от у мене, знаєте, <laughs> українці, на жаль, звикли, що якщо пишеться, що з західній преси, оце от сто відсотків правда. І ми всі бігаємо навколо цього. Я думаю, що росіяни давно вловили цю тенденцію, що російські ЗМІ вже не, не можна, українці не вірять, то починає діяти в тому через, через західні ЗМІ. А що думаєте, там на Заході не візьмуть гроші у росіян для того, щоб написати щось про Україну? Тому давайте просто тверезіше ставитись до цього, до всього, що говориться на Заході, і задавати зустрічне питання, так, де зброя, де зброя в достатній кількості, без цих, знаєте, ужимок, розповіді, що немає і так далі. Є зброя на Заході. Це вже і генерали говорять, я пам'ятаю інтерв'ю пана Бена Ходжеса, якого запитали, Якось на цьому, після того, як провалився його прогноз, що українці вийдуть до кінця двадцять третього року на, до берега Азовського моря. Я сказав, а чому не справдився прогноз? Він відверто сказав, немає політичної збро- волі дати достатньої кількості зброї. Так і ми повинні задавати питання, де зброя? А так, знаєте, можна доколупуватись до всього, до, до чого завгодно. Так, у нас недосконала держава. Це правда, ми це і не приховуємо, але це не означає, що, знаєте, треба бігати за будь-якими там і, і, і дивитися, що там хтось іде сказав, на яких підставах, якісь анонімні джерела. Ну, анонімне джерело, це, знаєте, ми з вами можемо сісти і вигадати будь-які історії.
Якщо не анонімних, а є конкретні, знову ж таки, імена, прізвища, на яких посилаються. Тут у цій статті, от, до прикладу, дала коментар цьому журналісту виконавча директорка Центру протидії корупції Дар'я Каленюк, теж неодноразова учасниця етерів наших. Наступним чином, незважаючи на всі прохання міжнародних партнерів, Татаров досі керує реформою правоохоронних органів, що є божевіллям. Зазначила, що Татарова розслідували за що щодо Татарова розслідували за хабарництво, додавши, Офіс президента замість того, щоб звільнити його, доручив новим прокурорам взяти, взятися за його справу, і вони її закрили. Ось з конкретним посиланням на конкретну людину.
А хто розслідував? Хто розслідував? НАБУ, да?
Так, так,
САП, НАБУ, так, а САП, НАБУ хто у нас формував?
так.
Наші західні партнери. Кому вони фактично, в тому числі, ну давайте будемо відверті, ходять до яких посольств? До західних посольств. В чому претензія? Ну так проводьте розслідування. Якщо неефективно працює НАБУ і САП, які ви формували, так, то давайте проводити згідно з українським законодавством, в тому числі аудит НАБУ і САП, раз на рік, який повинен проводитись, так? От зараз там скандал, ви знаєте, що до глави, зливи там і все інше.
Угу.
Різко там все ж це теж та тусовка починає говорити, що там ось Углава. Так і де кримінальні справи, не зрозумів. Що значить, що значить людина зливала справи і ви його просто відсторонили. Шалбан отримує, да? От, знаєте, тобто треба розбирати. Те, що джі сім і все інше, це все добре. У мене питання, що з антикорупційною реформою? Далі, питання, тому що роботу, якщо ви не є якісь там незадоволення стосовно однієї особи, це робота правоохоронних органів. Там, да? Якщо розслідування було за хабар і все інше, це чітка підслідність антикорупційних органів, яким вже дали владу, їм дали е, гроші і багато чого іншому. Тому всі претензії, так, в тому числі ця пані, яка так критикує, конкретно до НАБУ і САП, до конкретних людей, які цим займалися. А то, знаєте, починається знову така от круговерть навколо всього.
Угу.
А вони активно захищають НАБУ і САП останні, ем, останні вісім років. Так питання в тому, так до, до кого ви претензії пред'являєте?
Ще один наш слухач, пан Сергій, запитує у нас парламентсько-президентська республіка, де юра, а де-факто чисто, а тут стверджує, чисто президентська. Ось запитання, чому? Згадує і про Верховну Раду, і так само я б тут від себе хотів би додати про уряд. Ось ми зараз говорили про можливості і впливи. Як у нас зараз з можливостями, впливом Верховної Ради і уряду?
Ну, я вам сказав, чому у нас де-факто президентська парламентська.
Так, так, так.
Я, тому що, дивіться, класичні, якщо говорити парламентські, президентські, так, парламент, ну, знову-таки, ще раз говорю, у нас ця калічна конституція, яку писав Медведчук. Зрозуміло, що Медведчук у дві тисячі четвертому році, коли, пам'ятаєте, і була оранжева революція і все інше, он це ж він і писав.
Угу.
Він, до речі, був адміністраці... головою адміністрації Кучми, так? Давайте це все чітко пам'ятати. Спеціально була закладена оце така двовладдя в нашій державі, коли виконавчу владу очолює начебто прем'єр-міністр, а президент – голова держави.
Угу.
Але, знову-таки, легітимність в очах народу завжди більше у президента.
За президентом.
І народ України не хоче відмовлятися від виборів президента нашої держави. Тому що в класичній, наприклад, парламентській республіці чи в інших, все ж таки президент обирає парламент. Ну, наприклад, як Німеччина чи інші країни, ну, той самий Ізраїль, так, якщо не помиляюся. І в даному випадку ми повинні виходити з реалій, що якщо президент, а, і це дозволяє в тому числі президентам різних років теж, знаєте, кивати один до одного. Кабінет міністрів хитає голову на, на цей, на президента, президент говорить, що у всьому винуватий прем'єр-міністр. І, і ти не знайдеш ніде крайніх. Тому я вважаю, що взагалі слід скасувати у нас посаду прем'єр-міністра або, або в не, або приблизно хоча б робити, ну, припустимо, як у Франції, є президент, є прем'єр-міністр, але скоротити його повноваження, все ж таки виконавчу владу очолював у нас офіційно президент, так?
Угу.
Для того, щоб не було, знаєте, різночитань, хто за що відповідає в даному випадку, з розширенням, звичайно, повноважень парламенту. Це спростити процедуру імпічменту, тому що те, що зараз прописано в нашій Конституції, вон її неможливо реалізувати за будь-яких умов, так? Надати слідчі, розширити повноваження тимчасово слідчих комісій, щоб вони мали реальні, в тому числі, мабуть, слідчі повноваження, щоб посилювати контроль над виконавчою владою. Тоді більш-менш буде зрозуміла конструкція. А зараз у нас, так, у нас в дійсності роль парламента Менша, менша, ніж за всі часи, за всі часи існування нашого парламенту.
Так.
Чому так сталося?
Пане Тарасе, буд...
Тому що монобільшість у нас.
Будемо, на жаль, будемо, будемо, будемо завершувати, часу обмаль. Дякую за участь в сьогоднішньому етері. Ох, розбурхали е, розмовою своїми думками наших е, слухачів по-хорошому. Дуже багато коментарів і подяка вам за участь в сьогоднішньому етері. Принагідно, як завжди, раді вас будемо чути в етері Українського радіо. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, був на зв'язку.